Вітаю на каналі єЖитло і презентую однокімнатну квартиру ЖК City Lux, місто Ужгород. Дана квартира здається в оренду, це перша здача, повністю заукомплектована і має гарне планування. Передпокій, кухня-студія, довгий великий гарний балкон, житлова кімната та санвузол. Розпочнемо з передпокою. Тут дві шафи, ось перша шафа і друга шафа. Тут купе, тут, як ви бачите, каркасні меблі. Ліворуч дзеркало, і подивимося, що у нас тут по шафах. Відкрита, закрита зона. Тут у нас для взуття і для верхнього одягу. Маємо також верхні полиці. Тут шафа. Ось. Для верхнього одягу і для взуття внизу. Вхідні двері, тут ще буде облаштовано домофон, кондиціонер є, якісно зроблена електрика, все на хагерах, все зроблено добре. Тепла підлога, до речі, ламінат тридцять третій клас, а, німецький виробник. Тобто квартира зроблена дуже якісно і гарно. Тут шафа купе. Дивіться, скільки тут багато місця. І йдемо в другий відсік, зараз подивимось з вами. Другий відсік має комоди і також відкриту зону. Прямо по курсу санвузол, ліворуч, праворуч житлова кімната. Переглянемо з вами кухню. Значить, тут повністю вся техніка присутня. Два телевізора, до, до речі, в квартирі один телевізор на кухні. Він рухомий, його можна зміщати. Зараз покажу. Сюди, наприклад, робити кут. І потім сюди можна, як хочеш, можна ним собі гратися. І будь-яку площину він займає. Значить, що по техніці? На початку у нас стоїть холодильник, морозильна камера, внизу морозилка. Далі мийка. Ця штука дуже зручна для миття фруктів. Потім маємо з вами відсік. Тут все заукомплектували власники, і ножі, і вилки, і ложки. Все є. Газова плита, оскільки тут газовий котел стоїть, газифікований будинок повністю. Посудомийна машина шістдесятка. Ось тут багато різних полиць є. Далі. І кухня повністю на всю висоту, як ви бачите, зроблена. Тут у нас що? Е, навіть власник дає, як ви бачите, доукомплектовує чайником електричним, є, значить, стоїть сковорода і, е, як вони називаються, каструльки для приготування їжі. І навіть є ось такі скляночки. Далі тут знаходиться у нас двоконтурний котел.
Мікрохвильова і електропіч. І підсвітка, як ви бачите, по периметру. Ще замовлений сюди диванчик сто сороковий, розкладний. Е, Колір буде такий самий, як і в стільців. Е, Столик цей круглий також розкладний. Є ще один стіл на балконі. Ось таке гарне оформлення. Зараз покажу вам периметр кухні. Ось перегляньте, будь ласка. І йдемо з вами на балкон. Балкон дуже довгий і гарний. Тут, як ви бачите, розміщується місце для відпочинку. Ось круглий столик скляний і стільці. І також, як ви бачите, балкон має, е, займає всю довжину квартири, тобто він досить великий і гарний. Йдемо далі. Переглядаємо з вами житлову кімнату. В житловій кімнаті розміщується ліжко двохспальне сто вісімдесят на двісті, приліжкові тумби, приліжкове освітлення, ось такі гарні картини і письмовий стіл. Ну і, звісно ж, телевізор. Там у нас Бравіс тридцять два, тут сорок друга діагональ, е, Samsung. Вид з вікна, зараз покажу. Тут у нас балкончик, ось такий вид з вікна. В гарну погоду видно гори. Ось така гарна кімната. Йдемо далі. Санвузол. В санвузлі, як ви бачите, ванна, тепла підлога, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою. Тут у нас ще є ніша така для шампуней та гелів для душу. Унітаз, інсталяція, гігієнічний душ присутній, сушка для рушників і пралка. І тут ще є ось такий функціональний, ось така функціональна шафка для ваших особистих речей. Важливим є те, що дану квартиру можна навіть взяти в оренду з тваринками невеличкими. З власниками можна буде домовитись якусь доплату щомісячно будете вносити, і можна буде проживати з тваринками. Ось така чудова квартира, сьомий поверх з дев'яти, ЖК City Lux, місто Ужгород, чудова локація. Всім, кому цікаво, обов'язково телефонуйте. Також такі ж самі квартири, досить схожі, але з дещо краще, покращеним дизайнингом, можна придбати. Ось, тому, кому цікаво купівля такого типу квартир, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі.